Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Значить, пропоную вашій увазі огляд наших сільськогосподарських культур. Зокрема, ось бачите, соя. Це одна з найзасміченіших ділянок, найзасміченіших бур'янами. Можете спостерігати. Бачимо рядочки гарненькі, рівненькі. Пустоти стояння 1 200 000 на полі. Ось які рядочки. Листочки, бачите, вони якісь ніби і є примордіальний листочок, але він дуже маленький, по-перше. І бачите, якісь позакручувались. У нас тут, дивіться, який ґрунт вологий. Просто подивіться, яка волога у землі. Ґрунт вологий, забитий, кисню рослині не вистачає. І рослини зараз, я вам скажу, взагалі не ростуть. Воно стебло грубіше є там під землею, а тут не росте. Навіть зараз ми попробуємо копнути. Так, ось, будь ласка, дивіться, рослинка має примордіальні листочки, тобто перші справжні листки. Має таку кореневу систему. Ось дивіться, ще викопав рослинку. Дивіться, бачите, стебло грубе. Тобто воно росте, але воно грубіше є знизу. Воно знизу стає грубше. А от тут листки самі не ростуть. Немає температур. І по прогнозу не знаю, навіть і буде, от по прогнозу стоїть плюс 30, жара, плюс 30 вже з 3 червня стоїть жара. Вибачайте, може не чути вітер. Стоїть жара в червні місяці. І дощі. Навіть і зараз буде жара, вона не буде на очах рости. Тому що це не буває так, що от сьогодні холодно, вона не росте, завтра тепло, вона вже почала рости і вже в минуті буде вам цвісти. Такого не буває. Такого не буває, знаєте. Вже є люди, задаються питанням, а може це пересівати? От прямо зараз. От там один чоловік каже, щоб я був зараз вдома, я вже пересівав би. Ну, знаєте, пересівати. Я бачу, що урожаю сої в цьому році буде дуже гарний. Взагалі не знаю, чи він буде. Але щось буде. Як не буде в цьому році, то буде в наступному.
Тому якось так. Казав один чоловік, що був би він зараз вдома, то вже б пересівав би, а так на роботі то. Пересівати, дивіться, бо вона така сама, як наша, або у фазі сходів, або ще й взагалі ще в землі тільки-тільки протикається, або в такій фазі, як у нас, або вже краще розвинуті примордіальні листочки, але сидить на місці і не росте. Така сама проблема в усіх, я так бачу, в більшості. І каже чоловік пересівати. Навіть зараз пересіяти її, передерти цю сою, пересіяти, да? Смислу немає того, що тепла немає. Вона не зійде за 7, за 14, за 20 днів. Вона так само протикнеться до якоїсь тої фази сім'ядолі і так само буде сидіти, чекати тепла рослина. Тому якось так. Такий, бачите, корінець. Якось так. Такі рослинки. Така соя. Якось так, така погода. Незрозуміло. Аномальна, я б сказав би. Ну як, в травні місяці завжди йдуть дощі, але ж холоду такого не було. Це ж дивіться, які температури, який холод. Собачий холод. Так, далі ось дивіться, от бурячки, да? Рядочки видніються, посходили вони. Посходили бурячки, є ця вилочка, да? І все, вони сидять на місці, не ростуть. Оце як я вам показував, які були рядочки, так і може там чуть-чуть показніші стали. Все. Але бачите, ми внесли гербіцида трошки. Мені здається, стало менше. Ось дивіться. Пожовтівший листочок. Пожовтіли листочки. Тобто наш гербіцид працював. Ось дивіться, яскравий приклад. Ось ще зелений свіжий вийшов на поверхню. А ось, дивіться, вже знищений, листочки вже такі темні, почорнівші. Тобто наш гербіцид спрацював, я вам скажу. І по-хорошому вже його треба було б ще один раз накрити. Або бетаналом, або голтіксом. Да, є пожовтільші.
Маленькі такі пожовтівші. Їх так, знаєте, здалеку начебто чисте не видно, а є вони, ось бачите. Оце ось такі маленькі бур'яни. І ми їх знешкодили гербіцидом Голтікс, його аналогом Гладіатор. Але вилізли нові, нові бур'яни. Що? Якось так. Тут ось соя також рядочки проглядаються. Соя сіяна. Остання ділянка, яку ми сіяли, рядочки проглядаються. Але щоб більш детальніше щось вам розказати про дану ділянку, то потрібно, щоб були хоча б примордіальні листочки, щоб щось можна було побачити. Так, поки що нічого вам не покажу. Якось так. Але травичка радує, дивіться. Хоч щось добре, травичка. Дивіться, конюшина. І травичка гарна, вже, в принципі, можна було б скоро починати косити. То нема погоди. Знову таки все впирається в погоду. Так що, якось так.